Кінець липня видався багатим на ралійні події. Так, з двадцять п'ятого по двадцять шосте число в литовській Жемайтії проходили одразу ж етапи білоруського та литовського раллі. А в Україні, у місті Одеса, з двадцять шостого по двадцять сьоме проходив третій етап національної гоночної серії по міні-раллі «Кубок Лиманів» – раллі «Куяльник». На головне цьогорічне літнє змагання з раллі прибули сорок сім екіпажів з України, Турції та Молдови. Все відбулось дуже помпезно і на найвищому рівні. Пишною видалась і церемонія відкриття біля Одеського оперного театру. Третій етап раллі «Куяльник» – це екватор змагань, тому боротьба була такою ж запеклою, як і погода. Заїзди пройшли в один день, і вже під його кінець були відомі усі переможці. У класі пі вісім перемогу отримав Микола Чмих, за яким фінішували Дмитро Тананевич і Микола Кузнєцов. У класі пі сім до фінішу доїхали лише два екіпажі – лідера Станіслава Пруса та Юрія Касима, які піднялись на п'єдестал. У класі пі сі шість скористався помилками суперників Станіслав Бєсєдін, за ним розмістився Олексій Давиденко. У класі пі шість перемогу після свого повернення отримали чемпіони Кубка Ліманів в класі пі шість дві тисячі одинадцятого року екіпаж Дмитро Шведченко та Ірина Пригодська. Сенсаційно переміг у класі пі п'ять наймолодший пілот українського ралі чотирнадцятирічний Владислав Середенко. Та на цьому події в цьому виді спорту не закінчуються. З тридцять першого липня у Фінляндії розпочався найшвидший етап світового раллі, в якому бере участь чотири українські екіпажі. Сюжет про раллі Фінляндії дивіться у нашій наступній програмі.